Я вітаю вас, Овни, і сьогодні для вас прогноз зробимо з вами разом на листопад 2024 року. Я астропсихолог Алла Бережна. Я не просто роблю прогнози, а допомагаю людям розібратися, як же саме впливають планети на наш психологічний стан, і як з цим розібратись, і як вийти з-під їхнього впливу і прожити своє життя гарно і в щасті. Наскільки це можливо, звісно. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. І отже, овни, для вас місяць листопад буде дуже важливий. Багато буде у вас подій по сферам накопичень, фінансових питань, будете розбиратись там, докапуватися до істини, і я думаю, що докопаєтесь. А також буде багато таких інтенсивних подій, прориву, я би сказала, в вашому житті. І отже, слухайте уважно. І почнемо з того, що 1 листопада у нас відбудеться молодик. І відбудеться він у знаку Скорпіон. Дуже інтенсивний молодик, тому що енергії співпадають, це енергії води, як місячна енергія, так і Скорпіон, це водяний знак. Але Скорпіон, він копає дуже глибоко, він хоче зануритись глибоко, докопатись до істини. В нього немає рожевих окулярів, він не любить якісь полутона, він любить чіткість у баченні. І для вас це відбудеться у восьмому дому, знову ж таки, овни. Що я вам казала, це стосується фінансів і це про щось нове. Ви побачите якісь нові можливості, нові перспективи у фінансах, можливо, перефінансування у банках, кредити, можливо, ви якісь закриєте, а можливо і возьмете нові, отримаєте якісь нові надходження, нові заощадження, нові банківські картки можете випустити собі. А також це, як я казала, докопатись до істини. Можливо, вас щось не влаштовувало у фінансових питаннях. Можливо, ваш партнер якось неправильно розпоряджався цими коштами, і у вас було незадоволення. Чому саме партнер? Тому що восьмий дім – це не ті кошти, які ми самі заробляємо. Це або кошти партнерів, або кошти чоловіка нашого, або це кошти, які ми отримуємо, наприклад, від держави. Якась допомога, це, можливо, аліменти, якісь виплати соціальні, можливо, пенсії, можливо, інвестиції, можливо, страхування. Тут будете щось переглядати і вийдете на якісь нові горизонти. Ви побачите щось нове, як можна це все оновити і змінити. Захочете самі все контролювати, все взяти під свій контроль і розібратися в цих питаннях. Це також про якийсь пасивний дохід новий. Щось нове будете отримувати, те, що ви самі не заробляли своїм трудом.
І далі у нас цікаво, 2 листопада у нас Меркурій переходить в знак Стрілець. Меркурій – це саме про планування, це про нові якісь переговори. У вас Стрілець – це 9-й дім. Це саме знайомство з новими людьми, документи, можливо, будете якісь нові робити, будете зустрічатися з новою інформацією, з новими людьми, нові контакти, можливо, із-за кордону. Якщо ви плануєте, наприклад, поїхати за кордон, навчатися або на роботу, в цей час може пройти процес активний, можете отримати якісь документи, інформація прийде, хтось вам або зателефонує, або ви з кимось зв'яжетесь. Тут піде така активація дій, тому що Меркурій – це про дії. І у Стрільці це саме питання за кордону, навчання, нових доріг, нових шляхів, нового пізнання, розширення взагалі свого досвіду, свого такого сприйняття реальності. Воно може у вас почати змінюватись, почати рухатись. Це про вашу інтелектуальну діяльність. Тут також будуть зміни. Як я сказала, або навчатися захочете, або вже викладати, тобто ваш мозок почне працювати інтенсивно. Це добрий стан, але зразу попереджу, що вже 26 листопада в цьому ж місяці Меркурій піде ретроградно, і тут будуть повернення до минулого, опрацювання того, що ви зараз напрацюєте, тобто надовго у вас Меркурій зайде в 9-й дім, буде ходити ретроградно, і це буде продовжуватись до 15 грудня, тобто ця сфера у вас буде досконально опрацьована, овни. Я думаю, що вийдете на нові горизонти, на новий світогляд взагалі, або переміститесь десь в нове місце і побачите нове життя інше, або у вашому власному житті, там, де ви знаходитесь фізично, відбудуться якісь оновлення, оновлення у вашому світогляді. Ви по-іншому побачите своє життя, своє оточення, людей. Далі у нас дуже такий напружений аспект, взагалі точний аспект відбудеться 3 листопада, але вплив його ми будемо відчувати плюс-мінус 2 тижні до і після цього. Це така сильна опозиція Марса до Плутона. Обидві планети дуже войовничі, дуже активні, дуже такі напористі. Це чоловіча така енергія, це про планети воїнів, і Плутон, і Марс. І якщо ви жінки, звісно, воювати ви не будете, ну, в основному, може хтось і воює зараз із жінок. Але це все одно, це про такі активні емоції, дуже сильні, дуже потужні. Для вас, овни, це відбудеться саме 4-й і 10-й дім. Саме там ця вісь буде опрацьована, і це така кардинальна вісь, наша центральна, дуже вплине на ваше життя. І продовжуватися аспект цей буде іще, тому що Марс, він згодом відійде від Плутону, але потім в грудні він повернеться ретроградно і вони знову стануть в опозицію. Потім знову розійдуться і наприкінці квітня вони знову зустрічаються. Тобто за цей час до кінця квітня саме ця сфера у вас буде працювати дуже активно. А це стосується вашої кар'єри, ваших досягнень, ваші стосунки з керівниками. Якщо ви самі керівник, то стосунки, звісно, із вашими підлеглими. Це також стосунки в вашому домі. Замітьте, це великі емоції, войовничі. Це про взагалі Плутон – соціальна планета. І тут ми побачимо і у соціумі багато змін. Це боротьба за владу, боротьба за ресурси, багато неправди, багато якихось подвохів, так сказати, не знаю, як українською. І ми будемо відчувати це на собі, тому що ми частини соціуму. А саме для вас, овни, буде стосуватися, от я сказала, місця проживання. Ви можете переїхати, але дивіться, щоб це не було таке спонтанне рішення на емоціях. Але взагалі цей аспект глобально, він почався для вас іще на початку 22-го року. Можливо, вже тоді ви планували переїхати, і зараз це все може здійснитися. Або, навпаки, ви зараз можете повернутися, якщо ви виїхали в 22-му році. Тут все буде стосуватися для вас саме, овни, батьківщини, вашої родини, спілкування в родині, контактів налагодження, тому що це рак, це Марс зараз іде по раку, а це саме родинні зв'язки, це про те, щоб зібрати родину воєдино, щоб всі були разом. В плюсі, в мінусі, звісно, це може бути і конфлікти, тому що планети, як я казала, войовничі, вони непрості. І ще у нас 4 листопада Марс, планета ваш управитель Овни, вона перейде в знак Лев. А тут уже про творчість, тут про ініціативу власну, тобто ви зможете власною ініціативою, власними ідеями привнести щось в своє життя. Можливо, через творчість, можливо, через творчість ваших дітей, через розкриття ваших талантів. Ви можете саме, от, якщо йдуть у вас зараз зміни по вашому дому, по вашому будинку, де ви проживаєте, от постарайтесь через творчість, не через емоції, бо п'ятий дім і лев – це також в мінусі великі емоції, це прям такі кардинальні. Лев, він рідко сприймає чужу думку, в нього є велике я, власне.
Але в плюсі це творча енергія, це енергія творця, п'ятий дім, і тут бачите, які у вас планети задіяні, і Марс, і Плутон. Краще щось творіть, щось створюйте, або власноруч, або прикрашайте свій будинок, щось новеньке купіть, щось якось порадуйте себе, своїх дітей, побудьте з дітьми, поговоріть з ними, що їх турбує. Через їхню творчість, як я сказала, можете отримати задоволення. В плюсі це багато творчої енергії, задоволення, радість і взагалі таке натхнення і власна ініціатива. Тобто виступайте вже, овни, ви хочете виступити, у вас є що сказати, от виступіть. Але так, щоб не зруйнувати щось, а навпаки створити. Будьте таким позитивним творцем. І що ще може бути стан такої закоханості, знову ж таки в позитиві. Це про кохання, про такі відчуття дуже приємні. І тут ще цікаво, що у нас 11 листопада Венера переходить в знак Козоріг. А для вас це 10-й дім. І про що нам Венера? Звісно, про щастя. Ви захочете бути гарною на роботі, особливо там, де ви працюєте, в своїй професійній сфері. Прикрасити своє місце робоче, можливо, змінити якось, змінити офіс, можливо, переїхати кудись в більш гарне, там, де ви відчуєте щастя, задоволення, комфорт, безпеку. Венера отут вам саме допоможе створити оце місце таке прекрасне на землі, в вашому оточенні, про що я вам казала і раніше. А Венера – це не тільки така загальна красота, це і внутрішня красота, це наш внутрішній стан щастя, балансу, задоволення, гармонії. Отже, творіть прекрасне, овни, у вас дуже гарний для цього час. Або оточення у вас зміниться на роботі. Тут також про налагодження якихось стосунків, можливо, із старшими людьми. Якщо у вас був якийсь конфлікт і ви відчували одинокість, то зараз Венера вам може дати стан такого загального щастя. 15 листопада у нас відбудеться повня в знаку Телець. І знову ж таки це дуже сильна повня, тому що буде поєднання з Ураном, з планетою несподіваних якихось подій, неочікуваних, а Телець про це про накопичення, це знову ж таки про кошти, а це взагалі в загальному може і відбутися якась така фінансова криза взагалі у всьому світі. Це стосується всіх людей. А конкретно для вас це також буде другий дім. От чому я вам казала, овни, що у вас великі якісь такі опрацювання сферу коштів, сфері накопичень, надбання, взагалі всього матеріального, тому що Телець – це про матеріальне.
І що тут можна зробити? Знову ж таки, повня – це вже кульмінація. Або ви захочете самі піти на роботу, якщо раніше ви не працювали, наприклад, а тільки користувалися коштами інших людей. То зараз може гарний час для того, щоб піти працювати або змінити роботу. І тут буде така швидкість, тому що Уран – це про швидкість, несподіваність, неочікуваність, як я вам казала, інтенсивність подій. Отак от різко прийде якась зміна у вас у фінанси. І я думаю, що це на краще. І ще у нас 19 листопада уже остаточно Плутон виходить із знаку Козоріг, він переходить на найближчі 20 років у знак Водолія, а для вас це 11-й дім. І якщо до цього вас дуже турбували питання з роботою, з досягненням, з професіональною якоюсь сферою вашою, ви не могли зрозуміти, хто ви, де ви, де вам проявляєтеся, то зараз ви будете працювати над питанням колективізму, об'єднання в колективі, великі групи людей. Там готуйтесь себе реалізувати. Будете проявлятися із такими ознаками Водолія. А це про що? Це про колективну діяльність, це про прийняття, це про групи, це точно не про одинокість. Так що, овни, готуйтесь зустрічати нові групи. Особливо планета ця впливає в момент входу в новий знак. Можуть бути такі конфлікти, можливо, взагалі не захочеться йти в колективи. Так воно працює навпаки. Але знайте, що на ближчі 20 років вам прийдеться працювати з групами людей, віддавати більше, творити для інших, реалізовувати свої таланти вже в соціумі, показувати, що ж ви можете показати, в чому ви сильні, де ви творець і що ви творите взагалі для всіх. І ще у нас 21 листопада Сонце вже переходить в знак Стрільця. І знову ж таки для вас дев'ятий дім, там, де у вас знаходиться Меркурій і опрацьовує вам цю сферу поїздок, переїздок, важливі документи, можливо, візи отримаєте, якщо ви на це чекали, документи отримаєте. Тут Сонце піддасть такої енергії, навчання нові або викладання, робота із ЗМІ, із інформацією, із рекламою, стосунки з людьми, які за кордоном, які далеко, нові люди, нові знайомства, дуже цікаві. Вам точно сподобається, тому що по сонцю це задоволення, це натхнення, коли ви хочете жити, у вас є такий якби азарт до життя. Можливо, робота за кордоном, тому що, бачите, у вас тут пов'язано в цьому місяці робота, стосунки за кордон і нові переміщення.
І що ще, як я вам казала на початку, 26 листопада Меркурій піде ретроградно в цьому ж знаку, в Стрільці, і знову він поєднається з Сонцем, і тут знову або конфлікт, тому що Меркурій з Сонцем конфлікт, якщо знову ж таки у людини нема цілі, і тобто вона не знає, куди йти. А Меркурій хоче йти, а куди йти, якщо не знаєш куди, тобто немає шляху, нема дороги. Конфлікт, внутрішній конфлікт, тобто майте цілі, Меркурій щось буде опрацьовувати, щось з минулого, повернення або в міста, де ви вже були, або документи знайдете, які були у вас загублені, або повернете якесь спілкування з людьми здалеку, яке теж було загублено. Проявляться ті люди, які, можливо, пішли від вас, або якось ви не спілкувалися, повернетеся до якихось ситуацій, де ви хочете щось виправити, де були якісь помилки. Вас поверне туди Всесвіт, Меркурій ретроградно буде йти до 15 грудня, і за цей час ви опрацюєте цю сферу. І я вам бажаю всього найкращого, овни, продуктивного місяця, тому що місяць дійсно буде дуже активний, продуктивний, але цікавий для вас. І підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. І до зустрічі!